І так, всім доброї пори доби, мої дорогі підписники. У нас сьогодні нова серія по грі BeamNG Drive. І сьогодні у нас є два поліцейських, від яких ми будемо тікати на нашому ЗІЛ сто тридцять. А в нього це не простий ЗІЛ, це ЗІЛ ес шістдесят три А М Г чотири чотири Biturbo. Він навіть може прокрутити бернаутом дані колеса, такі величезні. Це буває не завжди, звичайно, і у нас навіть вискочила High Quality е, Clutch, тобто у нас все потрохи задимілося, проте, проте, давайте зараз потрошку будемо їхати. У мене щось повним приводом не вийшло. Якось машинка, машинка занадто слабо їде. Треба коробку перемі-, е, поміняти на саму звичайну, чисто задньоприводну, а то повноходна мені не підійшла. Ось давайте бе ем вешну коробочку сюди поставимо, восьмиступеневу. І включаємо режим того, що за нами буде слідувати поліція. Слідуй за мною. І погнали. Подивимось, що цей автоматик може показати взагалі від таких автомобілів. Це у нас перша копійка, е, міліцейська чисто, а друга це вже десяточка у нас. Нормально так. Коротше, розложили ми поліцейських просто як нема чого робити. Да, тут що копієчки вже нема що робити, що цей. Почекаємо наші поліцейські автомобілі десь тут, посеред дороги. Це стандартна карта, тому вони знають всі ці дорожки і все інше. Ми можемо погріти поки коробас. Ясно. Понятно. Копійці взагалі не повезло. Десяточка теж в нас злетіла з нашого маршруту, так би мовити. Давайте їх відновимо. Станемо десь посеред дорожки, посеред нашої. І потихесенько будемо від них втікати, не поспішаючи абсолютно ніяк. Наш ЗІЛ взагалі абсолютно майже не їде. Ну як, він розганяється швидше, чим стандартним двигуном, проте швидкість у нього, я б не сказав, що прям супер-пупер. Особливо, якщо в'їхати в бетонний стовп. Проте давайте станемо десь тут та відновимо нашу всю міліцію з поліцією. І будемо очікувати на те, що вони до нас приїхали. Десяточка вже залітає в поворот, копієчка ще розвертається, незрозуміло, як вона буде далі рухатись після розвороту, після свого. Проте в мене є план, те, щоб затормозити, і десяточка в'їхала просто нам в задню частину автомобіля. Після чого вона у нас стає не на ходу відразу ж.
Копійчина також, я думаю, в'їде зараз в десяточку. Проте не залишилась на ходу через те, що вона просто впилялася в зупиночку. Якось це взагалі не цікаво, проте зараз ми... Копійчина нас наздогнала. Ми газ в пол і, в принципі, потихесенько зараз будемо виїжджати на трасу, не поспішаючи, приторможуючи і наш, і наш автомобіль, і поліцейський також. Так, що там наша десяточка робить? Копійчині, понятно, вона не зможе з нашою мощністю двигуна справитися. Десяточка також нас наздоганяє абсолютно спокійно. Наздоганяє і копійчину в багажник. Проте наш зілочок також врізається в відбійничок. Але нічого страшного через те, що е, ці автомобілі йому ніяк не нашкодять абсолютно. Головне, щоб мощності двигуна нашого вистачало на те, щоб втікти від цієї подорожі. Перескочили ми через відбійник навіть. Поліцейські автомобілі навіть рухаються, досі рухаються. Це навіть дуже сильно цікаво, що буде далі у нас. Копієчка вже закипіла у нас. Проте і зілочок наш тяне дуже сильно в одну із сторін. Так, давайте для е, рівності сил зараз я на зілочок поставлю його стандартний двигун. Не ес шістдесят три А М Г Biturbo, а самий звичайний зіловський двигунчик, тільки ми, можливо, щось йому трошки добавимо, може і нічого додати не будемо. Гідропомпа нам не потрібна, турбочарджер ми йому невеличкий додамо, от і все. І у нас буде не автоматична коробка, а сама звичайна коробка механічна переключання передач. І також я буду самостійно перемикати ці передачі. Так, запускаємо це все. Включаю режим реалізму та буду сподіватися, що ми зможемо втікти. Так, переходимо на другу передачку, третя передача. В принципі, зілочок з усім цим справляється. Давайте повернемо цього разу праворуч та будемо намагатися втікти від даних поліцейських на такому старесенькому-старесенькому зілочку молоковозі. В принципі, навіть на стандартному двигуні розганяється даний ЗІЛ достатньо непогано. Так, сотню він, звичайно ж, нам не покаже, проте ми злетіли трохи-трохи в кювет.
Пошкоджень особливих не отримали. Та можемо виїжджати назад на дорогу. Копійка, я бачу, наша в куветі залишилася. Проте десяточка ще наша на ходу. Не наша, а поліцейська. Ну, після пошкодження з нашим переднім бампером їй залишилось недовго. Я так думаю, вона і рівно не поїде далі. А нам, як ні в чому не бувало, навіть обидві фари досі світить. Давайте подивимось, що там з копієчкою. Копійки взагалі нема чого робити, а десяточка наша залишилась на ходу. Будемо втікати від неї. Якомога швидше, так вона нас дуже швидко наздогнала. Проте, проте їй <laughs> не виходить зупинити наш автомобіль аж ніяк, абсолютно. Ну, е, я так думаю, якщо ми навіть швидко дуже затормозимо, то зілкові вона взагалі нічого не зробить абсолютно. Та десяточка, вона вже тим більше кипить повним ходом. ЗІЛ хоч і нікуди не їде, проте він все одно має вешку, двигунчик свій. Молоковоз, ти йому нічого не зробиш навіть зі швидкістю. На третій передачі ми, ви знаєте, зупинила нас десятка. Зупинила, проте ми можемо вімкнути задню передачу і з другої стартанути знову вперед, поїхати собі спокійнесенько. І в нас ніяких проблем не буде, окрім того, що висить на хвості у нас ця десяточка, яку ми можемо зажати до обочини. Ой, перескочив. Копійка навіть нас наздогнала. Так, добренько. Е, зупиняємо ці всі маніпуляції та спробуємо, спробуємо, як це нам правильно зробити. Цей автомобіль. На цьому автомобілі спробуємо наздогнати наш зілочок та зупинити його цілковито та повністю. Ой, М нажав замість N. Але буде більше у нього фори для того, щоб від нас втікти. Бо зілочок все-таки це не швидкий автомобіль, а копійчина наша може набагато швидше рухатись, чим зілочок. Так, ну що, будемо його наздоганяти. Ми вже його наздогнали, і тепер наша задача це його зупинити хоч якось. Його зупинити, раз він заїхав в такий тупічок, буде набагато простіше. Тому що він уже вперся в стовп, рахуємо до п'яти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тим більше він зацепився за наш автомобіль. Та я думаю, що за цей час Він нормально так ще нас пошкодив, я в шоці. І тікає потихеньку, ми зараз його наздоженемо та будемо якось зупиняти знову на цьому повороті. Якщо встигнемо, не встигаємо ми на поворот даний, куди він далі направиться, по прямій буде їхати. Ми зараз будемо його зупиняти своїм автомобілем. Ручник нам теж не допомагає, щоб зупинити даний автомобіль. Будемо наздоганяти його самі. Швиденько газ в палас. Так би мовити, наздоганяємо цей зілочок. Зносимо зеркало і стараємось його кудись звернути, чи в кувет, чи ще щось, чи хоча б бампером пробити йому колесо для того, щоб можна було його хоч якось зупинити. Навіть те, що я викрутив повністю колеса вправоруч, ЗІЛ з легкістю повернув собі в ліву сторону. Зараз ми його трошки обженемо та будемо зупиняти своїм авто. Це у нас знову ж таки не вийшло. Будемо зараз далі його. Далі ведемо преслідування даного зілка. Потрібно його зупинити в якийсь стовп чи ще щось, щоб він нарешті зупинився. Можливо, в цю зупинку нас вийде його направити. Не вийшло нас направити, проте він тільки перескочив нас заднім своїм колесом і все. Їде він не дуже швидко, проте зупинити його зовсім непросто. Цей зілочок у нас, він тупо як, е, не знаю, якийсь термінатор Т вісім тисяч. Зупиняй його, не зупиняй, він собі їде, незважаючи ні на що. Зажимаємо ручничок ми, глушимо двигунця. Перша передача у нас вімкнута, і він нас нормально так штовхає взагалі. Навіть незважаючи на те, що в нього є ще й свій груз, він штовхає і наш автомобіль, і навіть не відчуває того, що він штовхає ще щось. По салончику в нашому авто все нормально, незважаючи на те, що нас штовхає в бокові двері тупо ЗІЛ. Ручник у нас включений, і нам просто немає куди подітися. Запускаємо двигун. Та, ЗІЛ собі їде, в нього ніяких проблем немає. Так, запустили ми двигун з вами, знімаємо з ручника даний автомобіль та пробуємо виїхати чи взад, чи вперед, без різниці, хоч кудись. О, виїхали ми вперед, вперед перед даним автомобілем та зараз будемо знову його наздоганяти та намагатися якось, хоч якось його зупинити. Дверцятка у нас взагалі виглядає дуже плачевно тепер. Проте і автомобіль тягне дуже сильно в ліву сторону, потрібно постійно вирівнюватися. Але зілка нам зупинити все ж таки потрібно.
Хоч це у нас і знову ж таки не виходить. Не знаю, не знаю, цей зілок просто як не знаю що. Треба якось з ним все-таки справлятися. Куди він буде повертати? Праворуч чи ліворуч? Те, що ми врізалися в нього, це не дало ніякого результату абсолютно. Нам потрібно якусь обочину чи одну із деталей свого автомобіля все-таки під нього направити, щоб у нас заблокувалося хоча б одне колесо, і тоді вже буде легше нашому автомобілю його зупинити. Ну і десятка, як ви бачите, також у неї не виходить. Не виходить зупинити даний зілочок. Наздоганяємо знову, хоча вона присіла йому на бампер, так би мовити, врізалась йому в колесо. Проте це їй все одно не допомагає, але вона притормажує, дуже сильно притормажує зілочок. Тим, що зажувало під заднє колесо її бампер. І все, наш зілочок затриманий. Так, виключаємо цю всю, це все дійство, робимо стоп та відновлюємо всі наші автомобілі. І тепер спробуємо на нашій десяточці зупинити наш зілочок ще раз. Нехай він тікає абсолютно і повністю. Разом з копієчкою. Копієчка теж наша тікає. Проте на зілочку, я так думаю, ми на десяточці зможемо обігнати його і вчасно зупинити. В першу чергу це буде за рахунок заднього бамперу і тормозіння перед автомобілем. Нам це не допомагає ніяк, абсолютно. Вид з салона, погнали, десяточка, ти зможеш зупинити цей ЗІЛ. По прямій, по прямій ми виїжджаємо по прямій і вперти його в якусь будь-яку перешкоду у нас не виходить. Абсолютно. Проте наша десяточка все ще на ходу. І ЗІЛ її знову ж таки спихає дуже сильно по ходу свого руху. Нас нікуди діватися абсолютно. Хіба що якщо ми своєю десяточкою заціпимося зараз об стовп. Ага, це не дало ЗІЛу ніякого шансу на те, що він зупиниться, того що ми свій автомобіль зупинили об стовп, і він нам повністю його пошкодив. Проте ми будемо зараз притормажувати перед ним і намагатися його зупинити. Так, погнали, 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 швидше.
ЗІЛ рухається зі швидкістю десь тридцять кілометрів за годину всього. Проте, незважаючи на це, ми його зупинити абсолютно ніяк не можемо. Ми заднім ходом навіть наздоганяємо цей ЗІЛ. Ой, проскочив між стовбом та будівлею. Так, газ в пол, погнали. Розбили цю десяточку просто в хлам. Проте ЗІЛа так і не зупинили. Це нам хіба що допоможе виїхати йому на... О, об зупинку не вийшло, і об стовба також не вийшло його зупинити. Наступний стовп буде його, по-любому. Ми його зіштовхуємо з дороги. Є, все, ми зупинили цей ЗІЛ. Так, ну що, ми його зупинили і затримали. Хлопці, всім, кому сподобалось дане відео, ставте свої лайкосики, підписуйтесь на канал, всім удачі та па-па!